Луцький національний технічний університет розпочав навчальний семестр в очній формі.
Через інтернет, через камеру цього не можна передати.
На Волині бракує шкільних автобусів.
Гірка Полонка підвозиться багато дітей. Ратнівський ліцей теж є потреба.
У Луцьку розігрують браслет «Азовсталь».
Вони продавались один день, їхній тираж був 10 тисяч.
Сьогодні перший день навчання другого семестру у Луцькому національному технічному університеті. Розпочали його в очній формі.
Леонардо да Вінчі людина унікальна по своїх інтересах.
Аби навчання стартувало в аудиторіях, в університеті оптимізували розклад занять. Тривалість пар скоротили на 20 хвилин, зменшили перерви, каже проректорка Надія Ковальчук. Зробили це, аби встигнути провести пари, поки є електроенергія з 8:30 до 16:00.
Розглянемо, яким чином була реалізована стратегія кібербезпеки.
Більше подобається навчатися очно, каже першокурсник Назарій Лебедюк.
Виключають світло і по графіку не всіх виходить під'єднатися до дистанційного уроку.
Атмосфера друзів, одногрупників, ну, через інтернет, через камеру цього не можна передати.
Якщо відсутнє світло, відсутній і мобільний інтернет, так само і Wi-Fi.
Цього року у першому семестрі на тиждень змушені були піти на дистанційну форму навчання, каже студентка Соломія Повстяна.
Це тоді, коли Росія провела велику атаку на Україну, тоді, коли вимкнули світло, у нас не було можливості просто навчатися. Коли все відновилося, ми вернулися в аудиторію.
Такі умови є екстремальними, будемо так казати, в яких сьогодні знаходились освітній простір і, зокрема, проведення онлайн пар. Ми могли спілкуватися через Telegram, через Viber, виходити на зв'язок згодом, коли з'являється постачання електроенергії.
У виші навчаються орієнтовно 8 тисяч студентів, 100 з них вчаться дистанційно, бо виїхали за кордон через війну, каже проректорка Надія Ковальчук. Одночасно в університеті може перебувати не більше як 900 людей, бо на стількох розраховане укриття.
У нас змішана форма навчання. Перші, другі, треті курси більшість на очній формі навчання, четвертий курс і п'ятий курс у нас більше змішана форма, оскільки це більше студентів вже працевлаштовано і за їхнім побажанням ми проводили опитування, близько 90% вони обрали саме очну форму навчання.
У Волинському національному університеті зараз канікули, навчання планують розпочати 20 лютого в очному аудиторному режимі, розповів телефоном проректор Юрій Громик. Оксана Євпак, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
На Волині бракує шкільних автобусів, розповіла Суспільному керівниця обласного управління освіти Наталія Матвіюк. У Боратинському ліцеї 400 учнів доїжджають на навчання шкільним автобусом. Загалом тут майже 600 школярів, каже його керівниця Світлана Торбик. Їздить на уроки шкільним автобусом Артем Падій із Чернігівської області. Зараз хлопець живе і навчається на Волині.
В 12:30 сідаю на автобус, хвилин 5-6 вже в школі.
Одного шкільного автобуса в нас не вистачає на всіх діток, і ми змушені за допомогою сільської ради орендувати автобус у комунальному підприємстві «Боратин». І вже два автобуси забезпечують доїзд усіх учнів, які потребують його.
Шкільний автобус здійснює 7 рейсів, проїжджаючи 4 села – Боратин, Новостав, Голишів і Вербаїв, розказує супроводжуюча дітей Світлана Парфенюк.
На мою думку, автобусів не вистачає, тому що дітей в нас в школі дуже багато і якби ще один був, ми б не відмовилися, був би в нас коротший день.
У Боратинській громаді шкільними автобусами перевозять 870 дітей, розказує спеціалістка відділу освіти сільради Оксана Врублевська. З її слів, не вистачає ще 2 автобуси.
Гірка Полонка підвозиться багато дітей. Ратнівський ліцей теж є потреба. На потреби Збройних сил України вилучили два автобуси.
Із початку повномасштабної війни в країні для потреб Збройних сил вилучили 63 шкільних автобуси, які перебували в комунальній власності тергромад Волині. Наталія Матвіюк, начальниця обласного управління освіти, сказала, що станом на сьогодні дітей до закладів освіти довозять 245 шкільних автобусів. Решта школярів доїздять муніципальним та найманим транспортом за укладеними угодами з перевізниками. Усього області не вистачає 72 шкільних автобуси, у тому числі 2 автобуси для підвезення дітей з особливими освітніми потребами.
Деякі територіальні громади намагаються справитися самостійно з цими питаннями, домовляються, складають договори з підприємцями, але наразі потреба існує. За оперативними даними, підвезенню підлягають 13 665 учнів. Наразі забезпечено підвезенням 12 848 учнів. 817 учнів наразі потребують підвезення.
Торік тергромади за рахунок залишків освітньої субвенції та грошей місцевих бюджетів придбали 5 шкільних автобусів. 2 автобуси купили за благодійні внески. Цього року, за словами Наталії Матвіюк, на придбання шкільних автобусів очікують грошей з держбюджету. Скільки грошей отримають, невідомо. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцькій центральній бібліотеці для дорослих навчають комп'ютерній грамотності пенсіонерів. Такі заняття дозволяють людям поважного віку отримати цифрові навички, необхідні зараз для вирішення побутових питань, говорить бібліотекарка Ірина Гулюк. Пенсіонерів вчать користуватися смартфонами, оплачувати комунальні послуги онлайн, реєструватися у додатку «Дія». Людмила Ковальчук прийшла на заняття втретє і вже вміє створювати електронну скриньку.
Можна, звичайно, в дітей вчитися, але їм ніколи немає часу.
А тут дуже бібліотекарі уважні, розкажуть, не бояться повторити. Я хочу сама навчитися працювати в додатках, щоб ні до кого не звертатися по допомогу.
Хто володіє цифровою освітою, це легше знайти роботу, комфортно себе почуває людина. Також ми вирішуємо всілякі проблеми, як замовити, забронювати ліки на сайті, як стати на чергу до певного лікаря.
Працівники бібліотеки проводять групові заняття, які відбуваються раз на місяць, та надають індивідуальні консультації у будь-який день за запитами відвідувачів, розповідає тренерка цифрових курсів Надія Шатрова. На нинішнє заняття прийшло 17 учнів.
Люди літнього віку дуже сучасні і питання дуже різноманітні, і все їх цікавить. Допомагаємо зайти на сайти, допомагаємо налаштовувати соціальні мережі.
53-річний лучанин Ігор Клименко – постійний читач бібліотеки. Чоловік прийшов на заняття з кібербезпеки, бо, каже, не раз зіштовхувався із шахрайськими схемами.
Є люди досить довірливі, бо мені вже трошки надоїли шахраї. Я не знаю, можна їх назвати кібершахраями, скоріше їх можна назвати телефонними. Я рахував 5-6 смс, де мені пропонували срочно поміняти карточку, бо вона нібито заблокована.
Відвідують навчання з цифрової грамотності читачі від 50 до 70 років. Заняття відбуваються в рамках проєкту «Дія. Цифрова освіта» у 12 книгозбірнях Луцької громади. Навчання для пенсіонерів планують запровадити і в районних бібліотеках. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку 18-річний хлопець дрифтував, виконував небезпечні маневри автівкою на Замковій площі. Про це поліції повідомили очевидці. Патрульні інспектори, які приїхали за викликом до старого міста, зупинили водія «Фольксвагена» і попросили у нього документи.
Добрий вечір. Добрий вечір. Що за маневри у вас такі? Давайте документи, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційна страховка.
Правопорушник вчинив ряд адміністративних правопорушень. Зокрема, в нього не було посвідчення водія, якого він ніколи і не отримував. Керманич грубо порушував правила дорожнього руху, і за це патрульні його притягнули до адміністративної відповідальності. Згідно вчинених правопорушень, які передбачені Кодексом України про адміністративні правопорушення. Тепер сума штрафу, яку він повинен сплатити, складає 3400 гривень.
В одному із медзакладів області із камерним концертом завітали артисти струнного ансамблю «Імпреза» та обласної філармонії, розповів керівник колективу Юрій Ковальчук. За словами артиста, програму для військових сформували упродовж 2 тижнів. Розпочали захід із всесвітньо відомої композиції Миколи Леонтовича «Щедрик».
І ми хотіли підтримати творами, які несуть героїчний відтінок, ну і, звичайно, лірика, бо без лірики ж куди. Кілька днів назад ми ввели в наш репертуар твір Кріса Томаса, англійського композитора. Коли ми його заграли, ми зрозуміли, що він носить саме оцей вид характер, який потрібен зараз нам.
Солістка Юлія Єфімчук розповідає, від початку Великої війни встигла виступити понад 25 разів, а це, зокрема, і 8 концертів на позиціях для військових.
Доводилося навіть і у бліндажах співати. Основне завдання – це якось вирвати людей із їхніх якихось переживань для того, щоб кожен із нашої програми, це буде і українська музика, і зарубіжна, знайшов щось своє.
За словами психологині Марії Омельчук, комунікація між музикантами та військовими надихає захисників, а ще, каже, запевняє воїнів, що про них не забули.
Музика є сама по собі вже терапією, тобто вона підносить настрій, заспокоює, і класична музика, в тому числі, одна з найкращих <laughs> терапій.
Приємно така, що <laughs> за воєнними хтось переживає, приїжджає. І вийшло, що трохи своїх хлопців підвів, що попав сюди. 24 числа сказали, що ми будемо стояти, ну і ті хлопці, що з Любешова йдуть, будемо в зоні своїх сусідів з Білорусі, у Білорусі стояти.
Наостанок, окрім класичних і сучасних творів, артисти разом із військовослужбовцями виконали національний гімн. Микита Чибар, Олександр Ватощук, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку виставили на аукціон браслет «Азовсталь» із останньої довоєнної партії сталі металургійного комбінату. Для розіграшу його передала волонтерка Аліна Бендас із села Привітне Володимирського району. Браслет із зображенням тризуба із 5 грамів сталі зроблений одним з українських ювелірних заводів для збору грошей на потреби Збройних сил України.
Вони продавались один день, їхній тираж був 10 тисяч цих браслетів. І в перший день я його встигла купити. Потім вже їх в продажі не було. Їхала цілеспрямовано, щоб його купити, тому що, на мою думку, металургійний комбінат «Азовсталь» – це є символ незламності нашого народу. І ці 11 квадратних кілометрів якби витримали всі бомбардування, Ну, просто вистояв цей завод, і він був прихистком для всіх тих людей, які там знаходились.
Дівчина купувала браслет собі, згодом, каже Аліна, вирішила віддати прикрасу на благодійність. Разом з волонтеркою Роксоланою Несторук влаштували аукціон, щоб зібрати гроші на купівлю квадрокоптерів для 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого.
Люди виснажені і фінансово, і морально, і в принципі в нас кожен другий волонтер донатить, збирає і в принципі віддає всі свої сили на наближення нашої перемоги. І в соцмережах я виставила просто публікацію в сторіс в Інстаграмі, що, можливо, в когось є ідеї, як можна пришвидшити <laughs> збір коштів на дрони.
На аукціоні представили 200 номерів. Ціна одного – 100 гривень. Розіграш стартував 21 січня. За першу добу, говорить Роксолана, викупили 100 лотів.
Є такі люди, які там і по 10, і по 20 номерків відразу купували, тому що хотіли долучитися, їм було цікаво це і поширювали в себе. Людина донатить, вибирає будь-який їй, який сподобався номер, щасливе число, байдуже. І я відмічаю її сторінку в соцмережах. Як всі лоти будуть, всі номерки, верніше, будуть забрані в той день чи на наступний, в залежності, як у нас буде з електроенергією, проведемо онлайн-розіграш.
Залишилось орієнтовно 30 вільних номерів. Роксолана каже, зібрані на аукціоні гроші долучать до купівлі двох дронів, ціна яких 240 тисяч гривень. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.